Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з ліплення. Ми з вами вже наклеювали пасочку з крашенками і малювали писанку. А сьогодні я пропоную вам зробити ліплення писанки. На ось такому вирізаному яєчку ми з вами викладемо з пластилина візерунок, і у нас вийде дуже чудова писанка. Відрізаємо шматочок пластилину синього кольору, розминаємо його в руках, щоб він став м'якеньким. Добре, добре розминаємо. І потім між долоньками розкочуємо тоненьку-тоненьку ковбаску. Нам потрібно буде розкачати 4 ось таких ковбаски. Я вже скатала 4 ковбаски, 3 отаких коротеньких і одна довга. І починаємо прикрашати наше яєчко. Починаємо зверху. Беремо одну ковбаску і прикладаємо напівколом ось так трішечки. І придавлюємо пальчиком. Беремо іншу і теж так само вище першої теж прикладаємо. Якщо у нас залишився зайвий пластилін, не страшно, ми беремо стеку і відрізаємо. І так само ми прикрашаємо наше яєчко внизу. Угорі синій колір буде означати небо, мирне небо, а внизу воду. Бо ми знаємо, що водичка теж має такий синьоватий колір. Саме так пальчиками щільно-щільно так придавлюємо, щоб міцно тримався. І ще одну смужечку. Бачите, у нас тут трішечки не вистачає, але у нас тут залишився. Ми його прикладемо. І ось так. Дивіться, ми прикрасили вже і вгорі смужечки синього кольору, і внизу. А посередині я вам пропоную зробити яскраве сонечко. Для цього нам знадобиться жовтий пластилин. Так само беремо його в руку, розминаємо і робимо декілька колбасок, щоб ми могли зробити і коло, і потім промінці. Тож починаємо, приступаємо до роботи. Ось я вже приготувала, дивіться, скільки жовтих ковбасок накатала. Я беру ось найменшу ковбаску і скручую, роблю коло. Ось у мене вийшло коло. Я його кладу посередині нашої писанки і теж міцно-міцно ось так придавлюю. А потім з цих колбасок будемо робити промінці. Промінці бувають і довгі, і короткі. Наприклад, у мене це дуже довга ковбаска, я її розріжу навпіл. І ось так буду прикладати до нашої серединки, і це у нас будуть промінчики. А цей промінчик, цю теж навпіл розділю, і це буде коротенький промінчик. І так будемо наклеювати довгі і коротенькі промінчики. Малята, подивіться, яка гарна писанка у мене вийшла. Я сподіваюся, що у вас вийдуть писанки ще гарнішими, ніж моя. Я вас вітаю всіх з прийдешнім святом Великодня. Бажаю вам міцного-міцного здоров'я. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!